Ось в такому стані львівські відомчі гуртожитки. І всі мешканці мріють, аби місто прийняло їх в свої обійми, тобто в комунальну власність, щоб умови стали хоч би такими. Сходити до вбиральні або ж помитись для мешканців гуртожитку від заводу «Іскра» – справжнє випробування. Замерзлі вікна, холодні батареї, штукатурка, яка відпадає на голови. Так виглядає душова кімната у відомчому гуртожитку.
Батареї ноль. Зовсім ні капельки, абсолютно, дуже холодні. Тут, якщо роздягатися і митися, то треба включати кран, щоб нагрілася вода, трошки пішла пара, щоб хоча б чуть-чуть, і потім можна роздягатися і митися, бо інакше, дивіться, вікна замерзли. Батареї, ну не то, що холодні, в них от руки доторкуєшся і вже пальці холодно, а як роздіватися?
Трохи, бачите, стіни попадали.
А покажіть свій туалет.
Прошу. Ми трохи за свої кошти робили ремонти. Ну холодно, бачите, тут таке, як на селі в туалет йдеш.
Поки одні лише мріють про теплий душ, інші вже насолоджуються ванними процедурами. Мешканці колись відомчого, а тепер комунального гуртожитку на тракті Глинянському самотужки створили собі зручні умови, вкладали гроші, бо знали, що це вже їхня власність.
Ми на дві сім'ї зробили е, душ і туалет, і все, ми ванник собі прошу зайти подивитися вам. Ви, там наш побіл, наш загальний коридор побілений.
Ось в такому мало не аварійному стані кухні у відомчих гуртожитках.
Одинадцять сімей на, на дві плитки.
Та й ці жалюгідні умови людям не належать. У відомчому гуртожитку мешканці не можуть приватизувати своє житло. А відтак думка про те, що їх можуть виселити будь-якої миті, цих львів'ян не покидає. А так виглядає кухня у гуртожитку, який є у комунальній власності. Все звично – тумби, умивальник, косметичний ремонт. Сьогодні мешканці міського гуртожитку до цього звикли. Та ще кілька років тому вони благали чиновників взяти житло у комунальну власність.
Бачите, що воду скоріше ми провели.
Не лише умови життя поліпшились, зміни відчули і гаманці. Коли гуртожиток належав підприємству, мешканці за компослуги платили вдвічі більше, ніж зараз.
За світло ми платимо двадцять гривень в місяць, двадцять один двадцять, за газ двадцять дев'ять, і, так як в мене в сім'ї два чоловіка, я і син, практично, і опалення у нас виходить десь до сто п'ятдесят гривень.
Про такі цифри у квитанціях мешканці відомчого гуртожитку від «Іскри» можуть лише мріяти. За всі зручності і кімнату площею одинадцять квадратних метрів пані Ірина платить на місяць немало, небагато.
Ну, на зимовий період то виходить е, триста, триста п'ятдесят, десь таку. А на літній період трошки менше.
Та умови проживання – не єдина проблема мешканців відомчих гуртожитків. Реєстрація, точніше її відсутність у паспорті. Ці люди офіційно безхатьки. Дитячий садочок, школа, вищий навчальний заклад. Всі хочуть знати, де ви живете. Ірина надумала виходити заміж через рік, але вже боїться, чи вдасться.
Я хочу виходити заміж, я не знаю, які мене чекають проблеми, куди подавати заяву і як мене зареєструють без прописки.
Сестра по нещастю, сусідка Василина, через те, що були проблеми з реєстрацією, жінка ледве не втратила державну допомогу на дітей.
Ліпше тато не говорить, я не буду. А якщо би так, то я би не мала ні на державу, мені би не давала ні грошей, і я би не знати, чи я би дітей ще здала якийсь садик без прописки.
Інша ситуація в гуртожитках комунальних. Їхні мешканці приватизували кімнати, а відтак можуть сміливо там реєструватися. Мешканці ж відомчого гуртожитку не можуть планувати навіть найближчого майбутнього.
У вересні закінчується мораторій на виселення гуртожитку. І балансоутримувач буде мати всі права для того, що він може в будь-який час, йому захотіться, він може нас виселити. І ми не знаємо, ми не маємо майбутнього ні наших дітей, ні не знаємо ні нас, ні наших дітей взагалі.
Але голова наглядової ради гуртожитків Львова Володимир Федорлян людей заспокоює.
Як вимагає чинне законодавство, як вимагає закон, потрібно гуртожитки пере- передавати до комунальної власності і, відповідно, щоб люди, які там е, прожили на законних підставах в цих гуртожитках, могли ці свої приміщення приватизувати і не переживати за те, що їх е, будуть виселяти.
Та не завжди власник гуртожитку добровільно віддає будівлю місту. Чому так? Причини називає депутат міської ради Василь Горон.
Маємо розуміти, що баланс, балансоутримувач е, тримає цей гуртожиток для того, щоб е, свого роду робити якийсь бізнес.
А керівник заводу «Іскра» навіть не заперечує таких аргументів.
Ми хочемо отримати замість вилученої від нас земельної ділянки аналогічну земельну ділянку, яка в нас була вилучена, щоб ми могли розв'язати цю проблему.
Натомість міськрада не хоче ні ділянку давати, ні гуртожитки на свій баланс приймати.
Є, скажімо, гуртожитки, в яких не робилися взагалі ніколи ремонти такі капітальні, тільки таке щось, можливо, поточне. Ну, не в привабливому стані є ті гуртожитки. Звичайно, що місту це в плані матеріальному, потім кошти на бю-, на ремонти, на це все передбачати, це дуже важко.
Мешканці ж відомчих гуртожитків, які багато років тут прожили, мріють, що місто їх все-таки прийме.
Так я хочу, щоб ми прийшли в комунальну власність і щоб приватизувати ту, можна сказати, таку нору для своїх дітей.
Минулого року сімом відомчим гуртожиткам пощастило стати комунальними. Своєї черги чекають ще двадцять. Поки місто не взяло їх під своє крило, мешканці будівель не живуть, а виживають. Тетяна Шпрінгер, Руслан Ковалюк, Леонід Паранчак. Тема дня на Львів Т Б.